Поклонимся великим тем годам, тем славным командирам и бойцам.
Вклонитися немеркнучому подвигу радянського народу у часи Великої Вітчизняної війни закликали бердичівлян і гостей міста артисти міського Палацу культури імені Олексія Шабельника. До Дня перемоги вони підготували широку концертну програму, присвячену дню 9 травня. Кожного року колектив палацу намагається зробити її яскравою і незабутньою. Пісенними і танцювальними номерами виказували артисти глибоку вдячність ветеранам, виказували від свого імені, імені присутніх у залі молодих і дорослих та ще десятків тисяч бердичівлян.
И с болью так смотрят у них глаза, синие небеса. Уходят солдаты на небо.
Події Великої Вітчизняної й досі нагадують про себе ветеранам, пролітаючи іноді перед їхніми очима страшними уривками. Згадують ту війну не тільки ті, хто зі зброєю в руках визволяв країну та світ від фашистської навали. Можливо, дивлячись на сцену, деякі глядачі впізнавали себе у дитинстві, коли уві сні бачили свого татуся або матір, які у цей час боролися із ворогом.
Папа, ты вернешься невредимый, ведь война когда-нибудь пройдет. Миленький, голубчик мой родимый, знаешь, вправду скоро Новый год. Я тебя, конечно, поздравляю и желаю вовсе не болеть. Я тебе желаю, прижелаю поскорей фашистов одолеть.
У тому, що свято перемоги залишається головним для Бердичева святом, переконані не тільки представники галузі культури. Про це вкотре нагадав бердичівський міський голова.
Неймовірних зусиль потрібно було, щоб перемогти фашистів. Скільки людських жертв, скільки горя принесли на нашу землю ця війна. І тому перемога для нас свята. Свята перемога, і потрібно відповідне до неї відношення. Високу ціну заплатили бердичівляни за цю перемогу. Коли в Бердичеві на початку війни було 75 тисяч населення, то на завершення тільки 19. І ми, покоління молодше, ваші діти, ваші внуки, будемо берегти вашу славу, будемо підтримувати вас. Ми дуже раді, що ви сьогодні в цій залі разом з нами маєте можливість святкувати 64-ту річницю визволення України від німецьких фашистських загарбників.
Ніщо не забуте, ніхто не забутий. Не забуті солдати й офіцери, які гинули на фронтах, не забуті підпільники й члени партизанських загонів, які обезкровлювали ворога, сини полків, працівники тилу, не забуті матері й дружини, які роками чекали, але так і не дочекались своїх захисників.
А потом возвращайтесь скорей, и вы плачут по вас.
И без ваших улыбок бледнеют и сохнут рябины.
Если снова бой, вся моя любовь устремится первой, теряя кровь, мы уйдем от нашей с тобой войны и моей невысказанной вины.
Концертна програма, присвячена Дню перемоги, отримала своє продовження у парку імені Шевченка. Усіх бажаючих місцеві таланти запрошували послухати пісень та активніше брати участь у святі. Тамтешній майданчик швидко перетворився на танцювальний. Бердичівляни відпочивали, насолоджуючись гарним травневим днем. Днем без вибухів і пострілів.
Ах, судьба моя, разлука, судьба, я ответ найти никак не могу.